Але я вам скажу, насправді історія свідчить нам, що з певних загроз можуть потім виникати цілком нормальні явища. І тут наведу приклад. От для класичних західних політичних систем такою загрозою ще до появи фашизму і нацизму після Першої світової війни, такою загрозою були ліві рухи.
Комуністи,
Комуністи, комуністи, да, такі ліві радикали. Але що сталося? Фактично ще на початку ХХ століття в Росії, а потім і в європейських країнах ліві розкололися, і були радикальні ліві комуністи, але виникла поміркована течія лівих, соціал-демократи, да, і саме соціал-демократи сприяли появі такого феномену, який дуже позитивно вплинув на Європу, потім на Штати, це соціальна держава і держава такого спільного блага, welfare state.
соціал-демократи.
От тут ми бачимо якраз позитивні наслідки. І от іноді з деяких загрозливих феноменів можуть виникати і, в принципі, цілком прийнятні. От зараз, між іншим, я вважаю, що правопопулісти, які дійсно зараз є викликом класичній політичній системі європейських країн, ну і в Штатах це вже проявилося у вигляді Трампа і оцього руху МАГА. Так от, ми бачимо, що там теж є різні течії. Є радикали, які фактично руйнують традиційні демократичні цінності, зокрема європейські цінності, зокрема толерантність, яка ну, притаманна демократіям. В той же час ми бачимо, наприклад, ДЖОРДЖА Мелоні, прем'єр-міністерка Італії, вона праворадикалка.
Да.
Я пам'ятаю, коли її тільки обрали, багато хто її називав новою фашисткою, що до влади в Італії прийшла фашистка. Ну, ми бачимо, що вона не йде.
В Україні, я пам'ятаю, в Україні дуже сильно переймались, да, якою буде політика Італії щодо
Ну, да, да. Але на от самій Італії і на Заході, ну я ж кажу, термін фашист, фашистка використовували по відношенню до неї. Але ми зараз бачимо, ну, в принципі, да, у неї є прояви радикалізму, але нема проявів фашизму і антидемократизму. От деякі представники правлячої коаліції в Італії, да, от там є питання до них. А вона сама, в принципі, поводиться достатньо помірковано. Тому воно по-різному може розвиватися, але тим не менш історичні аналогії цілком доречні, щоб ми пам'ятали, де, в якому неправильному напрямі може піти розвиток політичного процесу.